Друзі, всім доброго дня! Зараз мій евакуатор вже доїжджає в Нідерланди. На даний момент загрузив вже Тігуана в Германії. Їде доробляти експортні документи і буде направлятися в Нідерланди. І, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це Hyundai Kona, 2019 рік. Ціна на даний автомобіль дуже хороша. Ціна може бути в Україні з розмитненням, з повним пакетом документів 15 400 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати 097 606 25 99. По комплектації, як ви бачите, це є такий колір ґрунтовка, вона під металіком. Є дві зарядки, як повільна, так і швидка. На шкірі підігрів сидінь, обдув сидінь, передній, задній парктронік, автопаркування, два ключа, безключовий доступ. Також встановлений фаркоп на даному автомобілі. Пробіг 176 зараз вказаний на спідометрі автомобіля, але батарея була замінена 26.01.2022 року. По недолікам, всі недоліки я виділю в кінці відео. Тобто має один єдиний підкрас, це з лівої сторони на дверці. І також на багажнику потрібно поміняти саму обшивку з середини, тобто має тріщинку. Також в цього дилера є ще Kia Niro 2019 рік, 150 оригінального пробігу, автомобіль без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі. Ціна його може бути в Україні 17,5 тисяч євро. Також, кого зацікавить, можу вам скинути детальне відео, фотографії. І, в принципі, завтра чи післязавтра буде мій водій на цій площадці, можна скинути вам більш детальне відео. Ось вам, коли замінена батарея. Тут я виділив вам, що підкрас. І ось цю деталь потрібно поміняти. Всім, кого зацікавить, телефонуйте. Дякую, до побачення.